А я їй кажу: ну що, зайдеш до мене? А вона: ні. А я на автоматі: рука в гамні. <laughs> І тоді зрозумів, другого побачення не буде. Лесю, а ти знаєш, чого в природі двічі не побачиш? Франка з однією тою самою дівчиною.
То я тобі подзвоню. І пам'ятай, я лупав скалу.
Як тобі завжди вдається знайомитися з такими дівчатами?
Ну, по-перше, вдягаюсь по погоді. А по-друге, в мою честь назвали область. Франківську.
Ну, звичайно, а Сумську, значить, на честь Ольги Сумської назвали.
Область у честь поганої людини не назвуть.
От область назвати — це фігня. Кіровоградську, наприклад, назвали на честь людини, яка влаштовувала масові репресії. Справді круто, коли в честь тебе називають ці дні.
Які дні?
Шевченківські?
Таса. Ну і ти не безнадійна. Я зараз все покажу. Як сказала одна людина, і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь. Дивись. Я часом не сплю?
Ні.
То чому ти псуєш мої підкати? Давай ще раз. Я часом не сплю, бо чому являєшся мені у сні?
Мене ці дешеві підкати не збуджують.
Та Леська тільки з токсичними тіпами зустрічається. Їй потрібна драма-фієрія. Пам'ятаєш, як вона на тусі до Жадана залівала і кричала: «Я буду твоєю тьолкою барабанщика»?
У мене була овуляція!
Спокійно, спокійно. Нагадай, який це був день, щоб знати, коли до тебе наступного місяця не підходити.
Добрий день, я перепрошую, а підпишіть, будь ласка, словник.
Давайте. І ви підпишіться.